Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Цей день дехто очікував з нетерпінням, вважаючи, що щось має статися. Воно і сталося. Починає свою роботу сесія Верховної Ради сьомого скликання. Подія вже перша у Києві відбулася. Фракція партії регіонів пішла вся на молебень в Києво-Печерську лавру. Виникає просте питання, а невже вони там всі такі православні? Чи може хтось би по дорозі зайшов в мечеть, в синагогу, до костьолу, до молитовного будинку? Ні, таки всі пішли туди, помолилися і вперед. Роботи в них сьогодні дуже багато. Адже саме партія регіонів формує більшість, і вона планує на сьогоднішній день зробити дві великі справи. По-перше, затвердити е, голову Кабміну. Зовсім свіженька кандидатура Азарова була запропонована нашим президентом. Опозиція це сприйняла як знущання над українським народом. Але самому Азарову буде дуже і дуже непросто. Він впродовж довгого часу казав, що покращення не виходить, бо у всьому винні попередники. А тут виходить, що у нинішнього Азарова попередник той Азаров. Далі, е, наступне, що мають зробити сьогодні регіонали, обрати спікера парламенту. Вони висунули кандидатуру також молодої людини, всього тільки шістдесят шість років, Володимиру Рибаку, звичайно ж Донецький, і будуть його сьогодні обирати вони наодинці, адже опозиція заявила, що голосувати за цю кандидатуру вона не буде. І постає таке просте питання, а чому так спішать? Перше, перше вони збираються в сесійній залі. Місця вже розподілили, кожен знає, де він має сидіти. Та давайте ж, хлопці і дівчата, робіть щось з регламентом, тим більше, що президент от щойно підписав новий регламент, розбирайтеся, там же попереду двадцять сім комітетів, їх треба ділити, опозиції дають не тринадцять, як воно, ну тринадцять дають, але раніше було двадцять шість комітетів, тобто половина туди, половина сюди. Зараз їх зробили двадцять сім, і опозиції дістається меншість. Вирішуйте оці питання. Ні, спішать з двома дуже важливими. Чому?
А представники «Свободи», вона вперше опинилася в парламенті, має свою фракцію, вони висловили власну думку. Ще не працює закон, прийнятий з ініціативи опозиції, про голосування особисте. І лише кожен депутат має голосувати своєю карткою. І от спішать, доки цей закон не працює, доки працює дирижер Верховної Ради Чечетов, доти вони хочуть прийняти. Розпочалася робота вищого законодавчого органу. Побачимо, що Верховна Рада нового складу зробить для нас, простих громадян.